І вітаємось. Добрий день.
Д.
Наша. Що ти будеш робити?
І.
На себе ручку, на себе. Я
Б. Б.
буду
Дома.
Я буду
С. Л.
слухати. Я буду читати. Так, і працюємо. Наш текст «Мішина сім'я».
М.
Ні.
С.
Гарно. Це Міша.
А.
Це Мішина
С. М.
сім'я. Так, давай зробимо красиво. Міша. Давай, бери буквочки і ставимо. М, Мі.
Ш. Ш. Ш.
Ша. Став, став, став. Ша. Так. А. А. І читаємо. Мі. Ша. Сім'я. Сі. Так. Сім. М. Апостроф, апостроф, апостроф. Я. Став, став апостроф, став апостроф. Я. Так. Сім. Я. Міша. Сім. Я. Це Міша. А це Мішина Сім'я. Сім'я. Діма.
Та. То. І. Ма. О.
Іван.
М. М.
Леся. Очки дивляться.
П.
Ні, подивись, хто це?
Д.
Дідусь. А ось тут.
П. П.
А співати. Давай разом. Бабуся. Давай сам.
Ба. Б.
А співати, Дім, співати. Бабуся.
М.
Міша. І маленька
К. А.
Аня. Так, і маленька Аня.
Т. Т. М.
Мама. Мама.
М. Л.
Маленька
К.
Аня. І
Б. М. М.
Міша живуть
О.
міст у місті.
Д.